Вітаю вас, мешканці Великого Торонто, з вами Сергій Рибіцький, і хотів вам нагадати, що зовсім недавно, 4 вересня, Банк Канади понизив свої ключові ставки. Два слова про загальний стан речей на сьогоднішній день. Отже, у всіх сегментах, в сегменті окремих будинків, у сегменті половинок, таунхаузів, condo apartments, знижки відбуваються практично по всіх напрямках. Отже, ціни на будинки знизилися на 0,3%, ціни на половинки знизилися на 3,9%, а ціни на таунхаузи знизилися на 4,6%, на квартири 4,5%. Це сьогоднішнє положення речей на ринку нерухомості Онтаріо. Якщо вас цікавить конкретика, я хотів вас запросити до себе на блог rybitskyi.com, де ви знайдете своє місто і подивитеся, що робиться з середніми цінами на нерухомість. Наприклад, заходите на rybitskyi.com, знаходите Етобіко і дивитеся, що відбувається з цінами. Так само це можна зробити для міста Місісага і для других міст Великого Торонто. Дякую за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage.